Вітаю! Я Антон Воло, і в цьому відео ми розглянемо оновлення майданчику для поліпшення роботи замовників. Враховуючи звернення, які надходили до служби підтримки, було реалізовано завантаження документів до закупівлі спочатку у вигляді чернетки, з подальшою можливістю їх редагувати або ж повністю видаляти. Це дозволить виправити помилки, які допускаються при створенні чи редагуванні закупівлі, враховуючи людський фактор. Наприклад, коли помилково завантажено не той документ. Пропоную розглянути дану функцію на прикладі процедури відкритих торгів з особливостями. Загальний процес створення закупівлі відображено в інструкції за посиланням в коментарях до даного відео. А ми переходимо одразу до етапу завантаження тендерної документації, використовуючи функцію «Додати документи та критерії». Далі обираємо тип документу, клікаємо «Завантажити», виділяємо потрібні документи в провіднику та «Відкрити». Після успішного завантаження, про що свідчить повідомлення, в системі буде сформовано відповідну кількість чернеток документів. Тепер, при роботі з чернетками, уповноважена особа має можливість змінити назву документу, його тип або ж повністю видалити документ, щоб він не відображався в закупівлі після публікації. Щоб продовжити публікацію закупівлі, потрібно експортувати чернетки. Важливий аспект. Експортовані документи неможливо повністю видалити. Є лише функція заміни документу. Після завантаження нової редакції документу старий буде перекреслено, але він доступний для перегляду. У випадках, коли не всі документи були експортовані, при спробі публікації закупівлі майданчик інформує користувача, що потрібно експортувати чернетки документів або видалити їх, і лише потім дозволяє опублікувати закупівлю. При створенні чернетки закупівлі також можна завантажити чернетки документів. Для цього переходимо в редагування чернетки та до вкладки «Документи та критерії». Подальші кроки аналогічні. Обираємо тип документу, Завантажити, виділяємо документи та Відкрити. Як і при публікації закупівлі, на сторінці відобразяться чернетки документів, в яких можна змінити назву, тип або ж повністю видалити чернетку. Після редагування потрібно зберегти чернетки. При публікації закупівлі з чернетки майданчик також інформує користувача, що потрібно експортувати наявні чернетки документів або видалити їх, і лише потім дозволяє публікувати закупівлю. Сподіваємось, дане доопрацювання стане корисним при роботі із закупівлями. Підписуйтесь на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, які ми вже готуємо для вас.